Брати і сестри, гості нашого зібрання, всі разом скажемо «Слава Богу!» В нашому християнському світі є таке слово, як свято. Але свята наші, які ми святкуємо, беремо зі Слова Божого, найбільше зі славної дороги по землі нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні також особливий день. Ми з вами зійшлися, щоби знову прославити Бога. Тому що в нас свято, свято Воскресіння нашого Господа, нашого Спасителя. І в нашому серці, і на наших устах славна пісня Йому за те, що Він зробив для нас, за те, що Він взяв на себе людські гріхи. Він пострадав замість людей, а людям дав свободу і сказав: Дух Господній на мені, Він мене помазав відпустити замучених на волю. І це слова Ісуса нашого. Це Він для нас дарував. Дорогі діти Божі, нехай наше серце ті святкові дні величить Спасителя. Нехай прославляє кожний того, який прийшов для нас, залишивши славу неба, і війшов в цю грязну землю для того, щоб возвістити людям спасіння, возвістити людям повернення втраченого раю. І ми з вами, ті, кому Ісус свого часу кожному свій день протягнув руку милості, і ми взялись за неї, і Він веде нас і приведе, тому що в Його обітницях вічне життя, Царство Боже. Давайте ми разом з апостолом Павлом нагадаємо іще деякі висновки християнської думки або ж апостола про нашого дорогого Ісуса. Перше післання Коринфянам із п'ятнадцятого розділу, дванадцятий, тринадцятий віршики. Коли ж про Христа проповідується, що воскрес Він із мертвих, як же дехто між вами говорить, що немає воскресіння мертвих? Як немає ж воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. Ми запрошуємо хор. Встанемо всі.
чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірші. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна. Даремна також віра ваша. Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий вірші. Бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. Тоді-то загинули й ті, що в Христі успокоїлись.
І апостол Павел робить заключення. двадцятий вірш. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Дорогі діти Божі, нехай на цьому місці прозвучать ті славні слова. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! І ми з вами в молитві складемо подяку нашому воскреслому Господу. Молимося.